З відродженням української держави почався новий період в історії українського народу. Здобувши незалежність, українці отримали можливість для розвитку та самоідентифікації себе як громадян єдиної та неподільної держави, реалізації національних інтересів, побудови економічно розвинутої демократичної держави. Але, незважаючи на це, у сучасному суспільстві дуже мало уваги приділяється патріотичному, фізичному та психологічному вихованню. Результатом цього є небажання сучасної молоді служити в лавах Збройних сил України. Натомість заснована у 2015 році національна дитячо-юнацька військово-спортивна гра «Хортинг-Патріот» сприяє підготовці учнів до служби в армії та розвиває почуття патріотизму. «Хортинг-Патріот» – національна дитячо-юнацька військово-спортивна гра, яка культивується в Україні і використовується як різноплановий виховний засіб, що розвиває духовні, інтелектуальні якості, формує позитивні риси характеру, відповідальність, мужність, наполегливість, фізичну силу, витривалість, задовольняє інтереси дітей у вивченні рідного краю, пам'яток історії і культури України та всього світу, формує національну свідомість, самоствердження, поєднує відпочинок зі спортом, сприяє вихованню в учнів кращих людських якостей. Мета гри «Хортинг-Патріот» – це формування патріотизму та любові до рідного краю як найважливіших духовно-моральних і соціальних цінностей особистості. Психологічне виховання учнівської молоді, формування у них активної громадської позиції, виховання найважливіших духовно-моральних і історично-культурних цінностей, що відбувають специфіку формування та розвитку нашого суспільства і держави, національної самосвідомості, пропаганда здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвинутої особистості завдяки нашим інструкторам, які є зразками мужності і жіночності, що живуть повним життям без шкідливих звичок. Основні завдання гри «Хортинг-Патріот» – інформаційно-світоглядна підготовка молоді, допомога їй у визначенні сенсу життя в умовах здійснюваних перетворень, формування свідомості, ціннісного ставлення до соціально значущих ідей і цінностей, особливо пов'язаних з любов'ю до батьківщини і необхідністю забезпечення національної та військової безпеки України.
Створення конкретних умов для прояву активної громадської позиції, патріотизму, гідного виконання військового обов'язку різними групами молоді з урахуванням їх інтересів, потреб у різних сферах діяльності, особливо у військовій. Виховання поваги до закону, норм колективного життя, розвиток соціальної та громадської відповідальності як найважливішої характеристики молоді, що виявляється в активній життєвій позиції, прагненні особисто брати участь у забезпеченні захисту суспільства і держави, формування і розвиток потреб у духовному житті, морально здоровий спосіб життя, здатність жити щасливим життям з сім'єю, близькими людьми, друзями. Нещодавно розроблена навчальна програма «Хортинг-Патріот», яка затверджена Міністерством освіти науки України в 2015 році. Навчальна програма передбачає 4 роки навчання дітей у групах основного та вищого рівня, розрахована на учнів 5-11 класів. Заняття проводяться 2 рази на тиждень по 2 години. Програму побудовано на модульній основі та може використовуватись у гуртках позашкільних навчальних закладів і як факультативний курс для учнів 5-11 класів у загальноосвітніх навчальних закладах. У програмі враховано вікові та психологічні особливості дітей, передбачено інтерактивні підходи у викладенні матеріалу, залучення учнів до творчої співпраці. Програма базується на авторських розробках та інтегрує знання гуртківців із різних предметів. Усі заняття пов'язані з опануванням знань про історію, культуру рідного краю, філософію хортингу як національного виду спорту, суспільство та людину. Навчальний процес наповнюється загальнолюдським, ціннісним і патріотичним змістом, які є вкрай важливими в наш час державотворення, становлення і визначення пріоритетів нації, її участі в глобальних та інтеграційних процесах. Гра «Хортинг-Патріот» рекомендована у використанні при проведенні уроків з фізичної культури та захисту вітчизни. На уроках застосування військової спортивної гри «Хортинг-Патріот» сприяє підвищенню активності учнів, кращому засвоєнню деяких розділів програми. Враховуючи вікові особливості, заняття рекомендується частіше проводити на повітрі, а в ряді випадків легка атлетика, хортинг, волейбол організувати періодичні виїзди в парки та передмістя. Для організації військово-спортивної гри на місцевості вчителя є сприятливі можливості. Ігри на місцевості проводяться з метою відпрацювати дії в команді, загону або навички з якої-небудь військової спеціальності. Це може бути розвідник, стрілка, зв'язківця тощо. Так, для розвідників, які вивчають різні способи спостереження, маскування і орієнтування на місцевості, визначення відстаней у якості практичних занять рекомендуються ігри вправи на місцевості. Йдемо по сліду, засідка, спостерігачі, умій маскуватися, ходимо тихо тощо. Під час загонних ігор на місцевості відпрацьовуються дії в команді, перевіряється злагодженість команди. Для цієї мети використовуються етапи гри: бій за висоту, прорватися в тил ворога, захоплення прапора. У цих іграх порівняно легко створюються такі ситуації, коли необхідно проявити свою майстерність і командиру, і заступнику, і розвіднику, і зв'язківцю, стрільцям та санітарам. Успіх у таких іграх залежить від чіткої взаємодії всіх членів команди. Гра «Хортинг-Патріот» на місцевості в складі команди має також завдання підвести підсумок певного періоду – це осінній, зимовий, весняний, у заняттях учасників гри. У цих іграх перевіряється отримані учнями знання і вміння, злагодженість команд, визначається кращий загін у фінальній загальноукраїнській грі. Ігри на місцевості у шкільних таборах проводяться на районних, обласних, регіональних, всеукраїнських фінальних військово-спортивної гри «Хортинг-Патріот». Вони призначаються для підведення підсумків підготовки учнів і визначення кращих команд, загонів, навчальних відділень, взводів, рот за територіальним принципом. Гра «Хортинг-Патріот» часто проводиться у військово-спортивному таборі. Умови виховної та оздоровчої роботи в таборі представляють особливо сприятливі можливості для організації ігор на місцевості. Ігри в таборі є логічним продовженням тих ігор, що проводилися протягом навчального року за календарним планом громадської організації всеукраїнської гри «Хортинг-Патріот». В умовах табору хлопці й дівчата проводять ігри у складі тимчасових загальношкільних дружин і загонів, підрозділів, що створюються на табірний період.
Форми організації військово-спортивної гри в таборі різноманітні. Ігри проводяться регулярно згідно складеного плану на зборах ланок і загонів, як епізодичні заходи у складі двох або кількох загонів, а також у масштабі всього табору. Гра «Хортинг-Патріот» – це співдружність дітей і дорослих, у якій кожен може бути організатором, ініціатором, активним учасником діяльності, що близька і зрозуміла дітям, яка є соціально значущою і має наочний результат. Гра «Хортинг-Патріот» забезпечує життєвий досвід, який формує конкурентноспроможну особистість. Вона дозволяє дітям будь-якого віку день за днем, тиждень за тижнем, працюючи над власними ідеями, над собою, над своїми вміннями і навичками, чіткіше і швидше досягаючи нових звершень. Реалізуючи себе у грі «Хортинг-Патріот», діти мають змогу позбутись захисних перешкод, які блокують сприйняття будь-яких нових можливостей, а також на розвиток та формування навичок самоконтролю, відповідальної поведінки, комунікабельності, позитивного образу «я» та підведення самооцінки. Варто також зазначити, що гра «Хортинг-Патріот» допомагає професійному самовизначенню та побудові подальшого плану навчання. Також гра «Хортинг-Патріот» – це унікальна можливість для молоді знайти соціальні бажані сфери самоствердження. Дякую за увагу.